Мінти в шоці, не можуть знайти, де знаходиться Спринський. Мінти, прокурори, всі зібралися в кучу, знаєте, як шакали продажні. І в них там версія, це ж кожен хоче вислужитися. Розумієте, в чому прикол? Кожен телепень біжить, щоб вислужитися, і каже, Спринський в Англії.
Остановитесь!
А другий телепень біжить, каже, ні, ні, Спринський, я точно знаю, Спринський в Франції. А третій біжить, каже, ми його вчора бачили у Києві.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Вони кажуть, як в Києві він не в'їжджав? Там біжать прикордонники, кажуть, ми знаємо, що в нього є інші документи, він там заїжджав через інший кордон, то точно він в Києві. Там біжать далі, починають їх путати.
В, в, в,
Він десь покинув країну. Я нічого ніколи не покидав, бо це є моя рідна земля, на відміну від вас. Щодо вкидів, які ви пробуєте там продажним там, окремим журналістам робити, пишуть, що я там уникаю служби. Я пішов добровольцем у двадцять другому році у Збройні Сили України. Весною двадцять другого, після того, як поїхав добровольцем у Київ, трапив у напрямок Сил спеціальних операцій. Я абсолютно спокійно поїхав на Бахмутський напрямок і ніколи не розповідав, що я там був якимось піхотинцем, штурмовиком, але я абсолютно щиро і правдиво ніс свою службу по логістиці, по супроводу. У мене військово-облікові спеціальності були ті, які мені визначали та встановлювали. У мене не було якихось привілегій у армії. У С С О, Хмельницькому полку та інших, там сто вісімдесят четвертому, інших навчальних центрах виявилися продажні прикордонники, які з пенсії туди порулили. А аби дорватися до збагачення, і їм не сподобалося, що я почав висвітлювати речі, які я бачив. Просто, ну, грабили.